Яблучний на тій стороні. Чого там магазин був?
Та ну я ж мало знаю, що ж я ж пам'ятаю його зовсім мало. Мені 6 років було, коли я від селя переїхала, ну ще там якийсь час туди появлялася. Ну там ото на тій стороні, де кладбище, чуть-чуть туди дальшенько, була контора колгоспу, був магазин, були комори, були конюшні. Дві, по-моєму, ці ферми було, де корови. Бо я туди бігала до бабусі доїти коров, чи дивитися, як доять коров. І був магазин, була бригада тут, а воно ж було на тому панському, ну, раніше був там панський двір, коли розкуркулювали, ну, в общем, ще з тих времен, і воно ж, всі колгоспи строїлися, вони збирались на панських дворах завжди. І воно там такі рублені були при ці комори, рублені, а була конюшня, ферми вже не пам'ятаю, які була, конюшня, пам'ятаю, була рублена, і комори там були рублені такі, ось такі красиві. Там ще кавуни привозили, роздавали, взагалі було дуже таке. А тоді, як закрився, перенесли бригаду, не стало тут бригади. Тоді закрився магазин, закрилася школа, тут же школа була початкова, і люди стали виїжджати. То.
А в школу ходили через оці переходи, да, що ви казали?
Ну, швидше всього, я ж не застала в школу ходити, бо якраз коли вже підходило, що мені в школу йти, закрили школу, і того в мене батьки переїхали вже на північ.
Ага. Але там була якесь сполучення, дорога була, да, що возили?
На Вільхове туди, ну, Вільхове була ж дорога, а сюди ж на переходу, на базар сюди через переходу ходили.
Угу.
Бігали ми в гості з бабусею на Заїчинці ходили до родичів. Оце від селя і туди, туди, туди.
А чого я оце там ходив? Там немає, ну, старих домів взагалі немає. Їх.
Воно ж люди, коли приїжджали, зачасто розбирали, перевозили сюди. От, наприклад, кума моєї бабусі, отут у неї хата була прямо від селя, від річки відходиш, і зразу чуть ли не перша була хата, рублена така, я так любила там бувати, під солом'яною стріхою, рублена, мита, не крашена, мита.
Угу.
І її ж розібрали, і вони в млинах потім вже жили, в млини перевезли. Тобто рублена хата ж взагалі розбирається, просто і збирається обратно. А може, що, а в дальші годи хто знає, хто що покинув, це ж розвалилось, понятно, стільки годів пройшло. Ну, вже Сивашівське розвалилося, не так давно там жили ще мої дід та баба, а вже розвалилося все.
А ви кажете, панський двір там був. Це Филона Лихопія чи хто, якого пана?
Ні, Фила, я не можу сказати, я ж просто Лихопій же що тут жив, а вже ж є, чи є воно було, ну Бог його святий знає, бо вже якби по кладбищу полазити, там можна щось десь написано знайти. Вже ні в кого спитати, вже просто.
Тобто оцей двір був напроти того меморіалу, да? Оце де там щас трава.
Да, він трошки отак отуди, ну кладбище туди, це ж з дитинства. От приходиш, двір, кладбище сюди в сторону було, а отут оце що цей увесь двір був. А тоді там Ломова та проходила, і через Ломову то вже в село дорожка була.
Ломова та це річечка, да? Типу сага річечки.
Ну, воно чи то лі сага, то лі річечка. По мені це була річечка. Дід та батько мій там їздив, плавав на лодці, ловив рибу. У мене ж дід, батько рибак ще той був. То там риба була, ми прямо біля, не зовсім недалеко від тієї річечки жили. І ніколи в ній не купались, такий запрет був, що не дай, бо батьки ж на роботі. А я з сестрою, мені 5, сестрі 2, я нянька. І корову ще займала із череди.
Як спомню, бігла через поле, прозівала ж на время глянути. І чую, сусідка гукає: "Наталко, твоя корова назад вернулася". І Наталка через там же ж поле було, так одна вулиця, потім друга вулиця. А отут посередині поле сіялось. І я через те поле галопом на перейміж корові. Як я її займала, звісно, 5 років. І я не відлічалась особими розмірами. Ну от я вийду, вона йде додому. Я не вийду, вона йде чорт знає куди.
Це про які роки ви розповідаєте? Це які?
Це десь 65-66.
65, 66. І представтесь, як прізвище, ім'я по батькові.
Ну, зараз Фурсова Наталія, народилась тут я Сиваш.
Це ваш народилися в Опішні.
Я тут народилася, дід Сиваш у мене ж гончар, він же там і в етнографії гончарства згадується, у Пошивайла, в принципі, гончарського роду. І баба, і дід були гончарами.
А багато людей жило тоді оце в 60-х роках на тій стороні Яблучні?
Да, там багатенько людей жило. Ну, і от приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім хат по цю сторону. І десь сім хат по ту сторону. Отут ще хата була, і ще, ну, десь до 20 хат було там.
Угу, величеньке село.
Ну, то, ну, не скажу величеньке, ні, ну, от на той час, да, дві вулиці було, да, і як уж все це погасло, правильно, іде цивілізація, йде, нема роботи, нема школи, і все, і нема магазину, а в магазин теліпались потім, а що туди, де ферма ж тоді стала бригада, там, де літній потім був, ну, в общем, там теж вже ж нічого не осталося.
На той час, якщо ферма була. Угу.
Туди ходила, воно ж це вже ж таки добре до 2 кілометрів.
Ну що, я думаю, тепер село заживе.
Ой, не знаю, як село, але я це ми так ще, я думаю, з чоловіком приїдемо, таки походимо там кругом, де ми були.
<laughs> Простіше буде. Да, треба.
Бо...
Поки так все красиво, все жовте.
Боже, я як подивилась, строять переходу, Боже, строять переходу, дорога в моє дитинство.
<laughs>
Бо я стільки чоловіка хотіла, давай підемо туди через ну туди і дуже далеко, і дороги ми дуже не знаємо, забредеш, там саги, там чорті зна куди забредеш та ще.
Далеко. Да. Да. Да.
Інтернет дуже не ловить, щоб по цьому, по навігатору.
<laughs> Да. Дякую вам. Дякую за розповідь.
Та ні за що. Спасибі за місточок, спасибі за дорогу в дитинство.
Спасибі вам. <laughs>
Так.